Cubot KingKong X Pro – один із найкращих захищених смартфонів за співвідношенням ціна, технічні характеристики, тому дізнатися про нього більш детальніше вам просто необхідно. Комплектують дану модель максимально базово: кабель та блок зарядного пристрою, є також скріпка та інструкція. На корпусі побачимо традиційні органи керування, а саме кнопки гучності та блокування справа, а також слот для сім-карт і невелику кнопку під налаштування зліва. Верхній торець повністю пустий, а знизу розміщується мікрофон, кріплення для ремінця і Type-C роз'єм, він захований під заглушкою. Позаду динамік, камери та спалах, а ще другий дисплей. При цьому варто звернути увагу саме на дизайн панелі. Вона має металеву накладку ребристої структури, тому смартфон в руці сидить непогано. Фронтальну панель розділяють між собою дисплей, динамік і датчики наближення з освітленням, при цьому камера фронтальна всередині краплеподібної вставки. Смартфон має вагу 392 грами, товщина його 18-35 мм. Стандарт захисту IP69K. Так як корпус збирається з гуми та металу, виробнику вдалося зробити його надзвичайно стійким до пошкоджень, ба навіть потрапляння у воду та падіння з висоти до 1,5 метри не повинні спричинити поломку. Ну і дизайн. Він тут присутній, фірмового стилю також дотримались. Щодо додаткового дисплею на задній панелі, річ більше іміджева, ніж дійсно корисна у повсякденному житті. Тут ми бачимо годинник, керування музикою та камерою, а ще компас. Налаштувати дизайн, звісно ж, можна, для цього є окреме меню в смартфоні, де можна і рівень яскравості дисплею регулювати в тому числі. Ну а тепер до реального прикладу захищеності – тест у воді. Процесор в смартфоні встановлено Dimensity 8200, і саме за його рахунок смартфон можна вважати ідеальним з врахуванням ціни. Тим більше існують дві версії на 12 і 24 ГБ оперативної пам'яті, а постійної пам'яті буде 256 ГБ у обох варіантах. Також в смартфоні подбали і про автономність, встановивши акумулятор ємністю 10 200 мАч. Він точно дасть вам до 2 діб роботи на одному заряді. NFC-модуль також в смартфоні є. Щодо операційної системи, це Android 14, і працює він тут бездоганно. А інакше й бути не може, адже потужностей процесору вистачає навіть для найвимогливіших ігор. Що вже казати про базові додатки по типу соціальних мереж. Цим смартфоном точно будуть задоволені ті, хто шукає суперпотужний смартфон, який ніколи не підведе. А ось так в смартфоні працюють ігри, жодних проблем.
Дисплей в смартфоні IPS, і він став ще однією родзинкою. Річ у тім, що частота оновлення складає 144 Гц, при тому, що зазвичай конкуренти мають 120 Гц. Так, 120 Гц вистачає, але 144 Гц відчувається трішки преміальніше, трохи цікавіше, але відчують це дійсно лише поціновувачі технологій. Сама матриця має діагональ 6,72 дюймів, роздільна здатність матриці Full HD+, тому в реальності зображення доволі згладжене, та й яскравості тут вистачає. Можна налаштовувати кольоропередачу, якщо вам базових налаштувань не вистачає. Кути огляду без применшення чудові, майже максимальні. Та й в цілому чудовий дисплей, який приємно бачити у відносно недорогому смартфоні, та ще й з таким сучасним залізом. Основна камера із роздільною здатністю 100 мегапікселів без перебільшення гарна. І звісно ж, це більше стосується режиму фото, бо відеозапис у захищених смартфонів ще не вийшов на достатній рівень. Режим панорами та портретного знімання також є. Окремо є макрокамера. Відео смартфон вміє знімати в роздільній здатності 4К, якість середня. А от фото – це важливий плюс даної моделі. Тут виробник все зробив як треба. Чіткість завидна навіть для більш дорогих конкурентів, і фокусування відбувається доволі швидко та точно. Фронтальний модуль камери отримав роздільну здатність 32 мегапікселі, і тут нічого додати, адже селфі будуть виходити класні. Cubot KingKong X Pro дійсно вражаюча модель за характеристиками і дизайном. Тут в цілому немає до чого чіплятися, адже за відносно невеликі кошти нам пропонують і продуктивність заліза, і топовий дисплей, хоча це все ще IPS. Купити такий смартфон можна в нашому магазині, посилання на який знайдете в описі. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео.